Щорічно, шостого грудня, наша держава відзначає День Збройних сил України. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після повномасштабного вторгнення, саме Збройні сили виконують наймасштабніший обсяг бойових задач. І хоча кожен рід військ має свій день, але сьогодні свято усіх військовослужбовців. Тож висловлюємо щиру подяку кожному захиснику і кожній захисниці і бажаємо якнайшвидшої перемоги. Також сьогодні особливого значення набуває тема базової загальновійськової підготовки мобілізованих. Комплексно, інтенсивно та якісно така підготовка відбувається на базі сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру Поділля Сил підтримки Збройних сил України. Військові та курсанти демонструють відмінний вишкіл, виконуючи різного роду завдання. Підтвердженням тому є відеоматеріал, який вони у день свого професійного свята надали нашій телерадіокомпанії. І ми пропонуємо вам до перегляду цей відеоматеріал. Тож, слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава усім героям!
Мене звати Андрій. Я сьогодні завершую курс базової військової підготовки. В ході курсу багато приділялося і напрацюванню фізичної підготовки курсантів. Дуже багато часу надавалося також і тактичній медицині, скажімо так, навченість курсанта, майбутнього солдата, вчасно і правильно надати медичну допомогу сприятиме тому, що це врятоване життя, це врятоване здоров'я наших побратимів. Я відчуваю, що по завершенню базової військової підготовки я готовий нищити ворога України.
Мене звати Віктор, я курсант навчального центру. По прибуттю сюди були сумніви про навчання, боявся. Але зараз, по проходженню місяця навчань, все добре, страх прийшов, добре навчають, бойові інструктора. Відстрілювали дуже багато патронів, понавчали по тактиці, по тактиці, по медицині. Все добре, все гарно, готовий воювати, побратими готові йти в бій, нищити ворога на будь-якому напрямку.